Нарешті прийшла весна і в Сумську область. <clears throat> Тут на місцевому ставочку прокинулось все живе. Все цвіте, все буяє. Жучки, паучки, все ожило. Зацвіли рослинки, цвірінькають пташки. Все цвіте, все буяє. Сьогодні плюс п'ятнадцять, а це означає, що можна ходити босяком. Я люблю ходити босяком. Отримуєш безкоштовний масаж ніг, об землю, об рослини, об камінчики. Це здоров'я. Це завжди здоров'я. Якщо будеш так робити, будеш співіснувати в гармонії із землею, тоді ніяких не будеш мати хвороб, ні застудного характера. Зиму пройдеш без будь-яких хвороб. Взагалі, вихід на природу, хоча б якийсь, на хоч невеликий час, надає наснаги, піднімає настрою, навіть на цілий тиждень. Все цвірінькає, все живе. Ти відчуваєш, що жива природа, і ти в ній є. Сумська область, там, де не ходили орки, і там, де не падали міни, дуже має прекрасну природу. Дуже є багато мальовничих місць, де природа просто відказується вірити в те, що війна. Кожна рослина живе своїм життям. Вона навіть не усвідомлює, що йде якась війна. Все цвіте, все буяє. І пташки цвірінькають, рибки плавають, он все. Все живе, все живе. Для цього всього війни, війни якби немає. Так що можна підняти настрій на цілий тиждень, навіть походивши тут якусь годинку, півгодинки, побувши в цьому колориті, відчути себе живим. В таких умовах сам організм тобі каже, що, друже, в тебе ще є багато сил, використовуй їх, піднімай собі настрій, живи, і все буде добре. Потрібно тільки правильно використовувати свій час, виходити на правильні місця, співіснувати з природою, нічого не покидати, якогось сміття після себе. І все буде добре, природа віддяче. Природа швидко забуде ці всі чвари війни.
І все буде добре. Сумська область прекрасна, місць багато хороших. І все буде добре. До війни я взагалі в Сумській області не був. Але зараз бачу, що це одна з найкрасивіших областей в Україні, де є багато чудових місць по природі. Тож ходимо, насолоджуємося, відчуваємо себе в гармонії з природою. І все буде Україна. Слава Україні!